Вітаю, шановні учасники зимової веб-STEM школи. Сьогодні ми з вами поговоримо про STEM як інтегруючу основу системи навчання в 5-6 класах, розробленої в Інституті педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І з вами я, спікер веб-школи Засєкіна Тетяна Миколаївна, заступник директора Інституту педагогіки. Отже, що таке STEM-освіта? Здавалось би, кожен уже знає, про це говорять багато. Але не забуваємо, що головна ціль STEM-освіти – виховати учня, здатного самостійно опановувати великі масиви інформації, вміти користуватися новими технологіями та творчо підходити до пошуку рішень. Звичайно, сьогодні ми говоримо, як зароджувалась STEM-освіта, які її перспективи напрямку, що, в принципі, STEM-освіта – це таки досить серйозний економічний продукт, який має мати внесок в розвиток країни, навіть технологій світу. А що ж робити в 5-6 класах? Найголовніше для адаптаційного циклу навчання в 5-6 класах саме реалізовувати елементи STEM-освіти відповідно до вікових особливостей дітей. Найголовніше – викликати у дитини стійкий інтерес до наук, складників STEM, застосовувати наукові методи досліджень, математичне моделювання, інженерний дизайн та креативність. Як це все зробити? Чи можливо це робити в 5-6 класах? Що для цього є? Який арсенал є у вчителів і що ми, Видавничий дім «Освіта» і Інститут педагогіки, пропонує сьогодні вчителям і учням, і батькам в 5-6 класах? Ми пропонуємо дві моделі реалізації STEM-освіти. Перша – STEM як предмет. Ви знаєте, що в 5-6 класах є модельна навчальна програма і є можливість використовувати STEM як навчальний предмет, урок, який веде один вчитель. Такого роду горизонтальна модель реалізації STEM-освіти. Другий варіант – STEM як інтегруюча основа системи навчання, яка реалізується вертикально між різними предметами, яка втілена наскрізно у вивчення інформатики, математики, технологій, природничих наук або пізнаємо природу.
І саме на ось цій другій моделі я хочу більше детальніше зупинитися і показати, як ви можете її використовувати. У вашому арсеналі 12 підручників, розроблених в єдиній системі навчання. І якщо уважно придивитися, на кожній обкладинці ви зустрінете слово STEM. А тепер розкриваємо, в чому ж особливість того, як кожним навчальним предметом ви на своїх уроках можете реалізувати закладені ідеї, які створювалися спільно учителями, науковцями, редакторами, всім нашим потужним колективом. Отже, перша ознака STEM освіти – це навчання має відбуватися через самостійний шлях відкриття дитиною. Не передача готової інформації, не сприйняття фактажу, який є в підручниках, а саме інновацією наших підручників є те, що на початку параграфа закладається проблема. Як зразок підручників з інформатики і природничих наук, те, що в дитину стимулювати пошук вирішення проблеми. Бачимо, який зразок іде з підручника інформатики. Озвучується проблема, шукаються шляхи вирішення її, формулюються висновки і застосовуються. Яка структура з природничих наук? Досліджуй, коли дитина має самостійно проробити певні досліди, зацікавитися, дізнаватися матеріалі того, що йому не вистає, і застосовувати на практиці дій. Ключова ідея STEM освіти в тому, що мають вивчатися, здобуватися знанням в таких квазідослідженнях. Наступний момент – вся більшість завдань і в системі навчання реалізація STEM має бути зосередження на завданнях із життєвого досвіду дитини, із практичної їх значущості, на конкретних завданнях. У нас досить таки багато завдань в підручниках, в яких написано «В житті тобі відомо, і життєвого досвіду відомо, в житті тобі, можливо, потрібно буде застосувати такі-то, такі-то вміння». Наступний момент, що має бути прив'язано саме з реальною місцевістю завдання, локального характеру, потім можна національного, глобального, але все на практичних прикладних значеннях. Ознака STEM освіти. Ну, інакше для чого ми взагалі готуємо майбутнього фахівця, щоб він вирішував дійсно практичні конкретні завдання. Третя ознака – показувати, що всі найцікавіші проєкти в сучасному світі якраз відбуваються на стику наук.
Ми бачимо яскраві приклади, як стрімко змінюються сучасні технології, які засоби змінюють один одного, і дійсно великі відкриття відбуваються на стикові. Це відображено і в сучасних технологіях, і в наших підручниках також. Ну і найголовніше в 5-6 класах, що діти, вивчаючи предмети, складники STEM освіти, мають пропускати більшість матеріалу, який вони вивчають, через руки. Ну, в лапках так беремо. Тобто не просто пересказувати матеріал, не просто відтворювати готове, а будь-що, що можна запропонувати дитині зробити самостійно, це має бути основою в 5-6 класах. І технології, урок має допомагати і математиці, і інформатиці, і особливо природничим наукам в розробленні тих чи інших моделей. Якраз узгодженість між цими предметами повинна бути, ну, на найвищому рівні. Проектна діяльність. Багато і всі ми знаємо, що проект досить часто у нас асоціюється саме із STEM-проектом. Я не буду зупинятися на особливостях проектної діяльності, всі прекрасно знають ось якраз формулу проекта 5П, але використання різних за тривалістю, за тематикою, за кількістю виконавців, за видом діяльності проєктів має бути наскрізно в 5-6 класах. STEM, як інтегруюча основа системи навчання, ще й проявляється в командній формі роботи. Показуємо приклади того, наскільки велику кількість завдань в підручниках ми даємо з такою пропозицією. Попрацюйте в групі, попрацюйте в парі, ще й до того ж розписуємо, як учні повинні розподілити ролі при цьому, щоб робота кожного учасника була посильною, але не просто бути статистом в групі. Група, хтось один лідер є, а інші просто пасивні учасники. Має бути чітко розподілені функції, хто що виконує. Наступний момент основи STEM навчання полягає в тому, що має бути досить багата велика кількість відкритих завдань. Дитина повинна вміти висловити власну думку, власні судження. Не має бути однозначних відповідей, точніше, не завжди мають бути однозначні відповіді. Має бути безліч варіантів розв'язування тих чи інших питань. Це якраз співзвучно з тими завданнями, які є в нашому підручнику і в наших посібниках до підручників 5-6 класів. Ось приклад.
Ми бачимо, як на малюнку учням пропонується 5 складників фотосинтезу розмістити в 6 комірках. Завдання з надлишком або недостатньою кількістю даних. Вчимо дітей до міркування, до того, що не може бути все однозначно. Має бути запропоновані їхні варіанти вирішення завдання, виконання завдання. Виходячи із всього сказаного мною, можна узагальнено подати, що STEM як інтегруюча основа системи навчання в 5-6 класах полягає в тому, що це має бути навчання через вирішення проблем, застосування критичного мислення, командна робота. Це має бути інтеграція різного контенту, і це має бути прикладний характер до проблем реального світу. Ось реальні приклади того, як це реалізовано в системі навчання, розробленої в Інституті педагогіки. Приклад підручника інформатики і природничих наук. Бачимо, тут ми порівнюємо сам підхід до проблеми, до теми, яка вивчається, відкриття технологічні і в цілому в природничій галузі. Цікаво, що перший параграф – це якраз на уроках інформатики, де вже закладається певний алгоритм, як можна вирішити проблему. Чітко є завдання 1, завдання 2, який може вчитель природничих наук перенести на свій урок і за таким алгоритмом побудувати урок із природничих наук. Наступний приклад, як формуються поняття нові для дітей або закріплюються. От, наприклад, поняття системи. Ми даємо і в інформатиці, і в природничих науках, де дитина до поняття системи приходить самостійно. На порівнянні сукупності, на порівнянні прикладів, які їй надаються. І, до речі, якраз на уроках природничих наук учні, як приклад, показують саме мобільний телефон як систему. Не дивлячись на те, що ми перед цим говорили про людське тіло як систему, про сонячну систему, але прикладом для них є більш яскравим саме мобільний телефон. Наступний приклад реалізації STEM освіти – узгодженість навчального матеріалу, який ми закладали в підручниках з математики і інформатики.
з природничих наук і математики. Таких зразків ми можемо показувати досить таки багато, і вчителі можуть на свій розсуд обирати, які саме із елементів вирішення проблеми, узгодженість змісту, інтеграція змісту з різних галузей, командна робота, які із цих елементів на тому чи іншому підручнику якраз предметові найкраще буде реалізувати. Моделювання. Як я і говорила, в 5-6 класах це має бути наскрізним елементом STEM освіти. Діти люблять і можуть працювати руками. З найдешевшого матеріалу можуть виконувати різні моделі, якщо вони матеріальні або уже інформаційні створювати. Приклади того, як уже працювали діти, не дивлячись навіть сьогодні на умови війни, вони можуть і роблять це з задоволенням вдома, в класі, на різних уроках. Ну і узгодженість змісту, яка знову ж таки сприяє реалізації STEM освіти в 5-6 класах. Тема анімації в інформатиці, яка вивчається, і необхідність оживити рух, зробити анімаційну модель для уроку природничих наук, ну або ж уже і матеріальну. На наш розсуд ми вважаємо, що STEM-освіта – це майбутнє для України, для наших дітей, для наших вчителів. І ми намагаємося допомогти реалізувати STEM-освіту через систему підручників, які не дають готових знань, а вчать відкривати знання самостійно, які вчать задавати питання і відповідати на них, тому що в більшості підручників є персонажі, з яким входить в діалог учень. Є завдання, коли учні мають самостійно сформулювати товсті або тонкі запитання. Підручники, які не дублюють контент. Так, ми розкриваємо одинакові питання, але розкриваємо їх, підтримуючи і розвиваючи, взаємопроникаючи між одним і іншим предметом. Ну, той же самий приклад системи. Підручники навчають взаємодії. Через завдання попрацювати в групі, попрацювати командою, розподілити ролі.
Вони досить таки гнучкі і варіативні, тому що мають велику кількість саме завдань, які вибирає вчитель, виходячи з умов школи, виходячи з необхідного обладнання, виходячи із умов, в яких перебувають учні. І вони в першу чергу і найяскравіше прищеплюють інтерес до предмету. Наше завдання в 5-6 класах саме створити любов до вивчення таких складних наук, як математика, інформатика, природничі науки, технології. Тому сподіваємося, що розгляд цих питань стане вам на допомогу. Окрім підручників, ще є велика кількість навчально-методичних посібників, цифрових додатків, які будуть сприяти реалізації STEM-освіти як наскрізної ідеї в системі навчання в 5-6 класах, розроблених науковцями Інституту педагогіки. Дякую всім за увагу. Якщо є питання, ви їх можете писати в чаті. Ми будемо, як спікери, відповідати на деякі із них. Ну і не забувайте пройти обов'язкове тестування. До побачення!